Подальша підтримка України і покарання Московії за військові злочини проти українців. Ці теми порушили під час першого дня саміту Ради Європи. Триває вона в столиці Ісландії, в місті Рейк'явік. На саміт завітали зо півсотні європейських лідерів, а також делегації з Туреччини і Сполучених Штатів. Лідери Європи відзначили хоробрість українців і переконували, що підтримуватимуть Київ, доки це буде необхідно. Делегати запропонували закласти так званий реєстр руйнувань. Він фіксуватиме злочини російського режиму в Україні. У майбутньому це допоможе притягнути Кремль та його васалів до відповідальності. По відеозв'язку на саміт долучився президент України Володимир Зеленський. Він подякував партнерам за надану підтримку, а надто засоби протиповітряної оборони. Зі свого боку, глава держави наголосив на необхідності подальшої оборонної допомоги. Для захисту неба Україні потрібні винищувачі.
And of course, there is
Звичайно, треба ще багато зробити. Територія України значна, і щоб такий результат протиповітряної оборони, як вночі напередодні, був правилом для всієї території України, нам потрібні додаткові системи П П О. Потрібні сучасні винищувачі, без яких жодна система протиповітряної оборони не буде досконалою. І я впевнений, що нам це вдасться. Орієнтиром для нас є сто відсотків. Водночас агресору маємо залишити лише нуль.
Do nothing about Ukraine without Ukraine.
Ми не робитимемо нічого без залучення України, тому ми рішуче підтримуємо українську формулу миру, яка є основою шляху України до миру. І тому я закликаю нас на цьому саміті дійсно згуртуватися навколо неї.
Europarats und durch Kapazität.
Для Ради Європи важливо покарати військові злочини російських окупантів і вимагати відшкодувань за величезну шкоду, яку Росія завдає Україні день за днем. Реєстр збитків, який ми хочемо запустити тут, у Рейк'явіку, відіграватиме головну роль у цьому.
Чорний день в історії суду. Так у Верховному суді відреагували на викриття НАБУ злочинної схеми у топ-керівництві Феміди. Вдень судді скликали пленум і більшістю голосів висловили недовіру голові Всеволоду Князєву. А НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура підтвердили, Князєва затримали. Йому та адвокату повідомили про підозру, їх викрили на отриманні хабаря розміром майже в три мільйони доларів. Тож детективи оприлюднили плівки як доказ викриття керівництва суду на хабарі. Що на них, Ганна Рибалка слухала.
Добрый день, добрый день, рад видеть. Да, поскольку у нас много таких историй, вы не одни, да, соответственно, если это случится, все сразу будет понятно.
І, схоже, ця розмова таки добряче нашкодила кар'єрі чинного голови Верховного суду. На аудіозаписі, який оприлюднили в НАБУ, голос адвоката, який, за даними детективів, працює на суддю Всеволода Князєва, та слухали не лише його.
Нами було зафіксовано низку контактів з власника групи, фінансової групи «Фінанси та Фінанси та кредит з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. За домовленістю між власником цієї групи і адвокатом даного адвокатського об'єднання, власником, вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення.
Йшлося загалом про два мільйони сімсот тисяч доларів. Це винагорода за рішення Верховного суду на користь фінансово-промислової групи «Фінанси і кредит», співвласником якої є Костянтин Жеваго. За кілька днів, як ділки сконтактувалися між собою, мало відбутися засідання у справі. Однак за домовленістю його перенесли на дев'ятнадцяте квітня. У НАБУ кажуть, у цей час збирали готівку для хабаря. А за чотири дні, дев'ятнадцятого квітня, Верховний суд ухвалив правильне рішення, повернув понад сорок відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, які були продані ще двадцять років тому. Перший транш за таку послугу – один мільйон триста п'ятдесят тисяч – не забарився. Кешем принесли на початку травня. Адвокат від злочинного угруповання отримав від керівництва Верховного суду вказівку розподілити хабарного пирога.
Вы там П Ж себе с Олегом забрали, правильно все? Все нормально.
Ну там же получается как, смотри.
Он рассчитался, все, с вами закрылся.
Один триста пятьдесят там
Да.
ты получил, да? Еще осталось четыреста пятьдесят, да?
Да.
Да. Когда там это привезти?
Ну, вы себе взяли это, правильно?
Да.
Виступало посередниками між керівництвом суду і е, тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. Це стосувалося не лише Верховного суду, а і більшості судів на території України.
Злочинне угруповання, що вигадало схему, за якою судді-хабарники отримали майже три мільйони зелених, у САП та НАБУ називають бек-офісом Верховного суду. Про його існування детективи знали ще з початку року. Адвокатська фірма прикривалася легальним наданням юрпослуг, а насправді працювала рука об руку зі злочинцями в мантіях.
Члени цього злочинного угрупування, вони намагалися здійснити вплив на обрання, на дуже важливий процес обрання членів В К К С. Але сподіваюся, що обрання членів В К К С буде відбуватися прозоро.
НАБУ затримало двох осіб. Один із них – це Всеволод Князєв. Прізвище іншого поки невідоме. Під час слідчих дій у інших членів Великої Палати Верховного суду також знайшли готівку. Частина з цих коштів була отримана за правильні рішення, які вимагали ухвалити від високопоставлених людей у мантіях, кажуть у НАБУ.
Це чорний день в історії суду.
Ми мусимо бути гідними та витримати цей удар.
Висловити недовіру голові Верховного суду. З такою метою вдень збирається пленум В С. Понад дві третини із загальної кількості суддів голосують за недовіру голові, якого НАБУ називає хабарником.
Погана ситуація. Що я можу сказати? Крыса он. Давить его надо.
Служителі Феміди у кулуарах називають викриття схеми Князєва шоковою ситуацією.
Таке враження, що не, не з нами це відбувається.
Ну, це для нас був шок. Да, ми, ну, звісно, підписалися. Ну, така ситуація, все суспільство реагує. І, а ми в першу чергу маємо відреагувати. Ми, ми і зараз здивовані, як взагалі це сталося.
А от у фундації «Де Юре» не здивовані. Кажуть, ще шість років тому попереджали про перевертнів у мантіях. Попередній склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка обирала служителів Феміди до Верховного суду, проігнорував висновки Громадської ради доброчесності. Серед вісімнадцяти суддів, які ухвалювали рішення у справі, що стала предметом слідства, три судді мали висновок Громадської ради доброчесності про невідповідність критеріям доброчесності. Ще щодо дев'ятьох людей у мантіях Рада надала інформацію, яка містила ймовірні ознаки недоброчесності. Серед них був і Всеволод Князєв, якого, однак, деякі називали новим прогресивним обличчям.
Цей скандал дуже сильно на це впливає, і тим більша увага буде зараз до формування складу нової Вищої кваліфкомісії суддів, для того, щоб там були, щоб не допускати туди людей з заплямованою репутацією. Є таке, що а як же так, от в реформованому Верховному суді таке сталося. Вибачте, ми ті, хто брали участь в громадській раді доброчесності при конкурсі до Верхов-, до Верховного суду, і через нас пройшли всі ці кандидати, і ми надали десятки висновків про невідповідність критеріям доброчесності і професійної етики всіх цих Львових і інших йому подібних суддів. Тепер, ну, для нас це абсолютно не є здивуванням, те, що в когось знайшли російський паспорт, в когось хабарі мільйонами доларів, в когось іще ще. Це все було в висновках громадської ради доброчесності ще в сімнадцятому році.
Чим це все має зрештою завершитись, це все можливо призведе до певної переатестації, перезапуску Верховного суду.
Після висловлення недовіри Всеволоду Князєву він достроково втрачає крісло голови. Далі справа за Вищою радою правосуддя. Вона має сказати, чи може Князєв узагалі носити мантію та виконувати обов'язки судді. Лише В Р П може дозволити прокурорам арештувати Князєва або ж обрати інший запобіжний захід. Ганна Рибалка, Олена Рибінська, П'ятий канал.
На Росії вибухнув газогін Ямал-Європа. За попередніми даними, загинули одна людина, п'ятеро зазнали поранень. Двоє з них у тяжкому стані. Причина вибуху невідома поки, хоча ворожі пабліки переконують, що на ділянці, де він стався, робили ремонт. Це щонайменше третій вибух на російському газогоні від початку року. Попередні траплялися в лютому і в березні. Цей газогін з'єднує російські сховища блакитного палива з європейськими трубами. Через Білорусь газ іде однією гілкою до Польщі та Німеччини, а другою до Словаччини через Україну.